Тебе не купують після відео? Можливо, не тому, що в тебе поганий продукт, а тому, що в тебе немає структури, яка прямо веде до покупки. Ось мій перевірений чек-лист, який веде прямо до покупки або заявки в Директ. Біль. Що болить у клієнта? Почни з проблеми. Людина має почути себе. Не починай з того, що я експерт. Почни з того, ти маєш проблему? Рішення. Твоя послуга – це вихід. Далі покажи вихід, і він у тебе. Але без пафосу та загальних фраз. А конкретно, що ти робиш для того, щоб вирішити біль? Людина має подумати: "О, а він знає, що робити". Докази. Покажи скрін як приклад. Люди вірять не словам, а досвіду інших. І останнє – це заклик. Що робити далі? Без чіткого call to action навіть найкраще відео – це просто гарна історія. Людина має не гадати, а знати, що зробити прямо зараз. І пам'ятай, відео не має бути ідеальним, воно має бути зрозумілим. Спробуй зняти своє наступне відео саме так і напиши мені, що у тебе вийшло. Дякую за перегляд.